Доброго дня, в ефірі Crimea Vox. Сьогодні говоримо про курортне місто Феодосія, яке останніми днями дуже якісно палало не через те, що бабине літо, а через те, що українські дрони полетіли в сторону Феодосії. Сьогодні ми будемо говорити з Павлом Нарожним, військовим експертом і засновником волонтерської ініціативи «Реактивна пошта». Доброго дня, пане Павло. Скажіть, будь ласка, чому саме цей напрямок, саме Феодосія?
Доброго дня. Ну, тому що Феодосія через <clears throat> цієї нафтобази забезпечуються окупаційні війська, які знаходяться на півдні України. Ну, це конкретно Херсонський, Запорізький напрямок. І як ми бачимо, зараз у цих військ, ну, такі доволі важкі часи, тому що буквально позавчора, да, штурмові війська, вони повідомили про те, що вони звільнили там 3,5 кілометра території саме поблизу Запоріжжя. Тобто всі удари, які йдуть, ну, це далеко, далеко не перший удар по території тимчасово окупованого Криму, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб зупинити постачання військ, які знаходяться на півдні України.
Тобто можна казати, що кожен удар по тимчасово окупованому Криму – це просування українських військ по Херсонському і Запорізькому напрямку.
Ну, хотілося б сказати так, ну, насправді, ну, як мінімум, це або зупинений наступ ворога, або просування українських військ. Ну, чому так стається? Тому що у ворога, якщо подивитися на карту, то з логістики у них на півдні України, у них є залізна дорога, яка йде на Мелітополь. Але давайте згадаємо, скільки там було ударів там дронами, і СБУ, і сили спецоперацій били, знищували потяги саме з паливом. І у ворога іншого ніякої артерії, якою б можна було робити великі поставки, ніж як через Крим, немає. Тому дійсно так, це удари по окупаційним військам на півдні України.
Пане Павло, не знаю, чи спостерігали ви, але от цього разу одразу 13 жовтня після вибухів і пожежі в Феодосії окупаційний лідер Криму Сергій Аксьонов одразу почав говорити про те, що через удари українських дронів горить нафтобаза. Раніше не спостерігало, щоб одразу окупанти повідомляли про подібне. Чому, як ви вважаєте, що це може означати? От така швидкісна реакція на подібні події від росіян і окупантів?
Ну, наскільки я знаю, в Криму зараз величезний дефіцит палива, там по 20-30 літрів дають, величезні черги на заправки. Приховати величезний стовп чорного диму, про який там пишуть в соцмережах, які публікуються відео, фото влучань, ну, я не знаю, який сенс. Тому, я думаю, в цей раз вони вирішили не приховувати, а відразу повідомити, тому що, ну, це доволі очевидний факт.
А наскільки спостерігається подібне в інших районах, не в інших районах, а взагалі після ударів по Росії в цих містах, місцях реакція окупантів? Наскільки ви спостерігаєте це?
Ну, те, що я бачу реакцію місцевої влади, ну це більше, звісно, більш на території Росії відбувається. Вони завжди дуже люблять чомусь не повідомлять про це діло. Вони кажуть, там впали уламки, загорілося сміття, там, значить, пошкоджена стеля. Хоча, ну, навіть на відео можна побачити вибухи, можна побачити там стовпи диму на АЗС і так далі. Чому вони так роблять? Ну, для мене загадка, бо це ж, ну, абсолютно очевидна річ. І саме головне, що, ну, є такі провладні різні телеграм-канали проросійські, які, ну, вони пішли таким дуже цікавим шляхом, щоб перехопити ініціативу у опозиційних каналів. Вони створюють свої канали, де подають правдиву інформацію, але під такою проросійською, під імперською ідеологією. І вони публікують фотографії, відео цих вибухів, кажуть, о, які погані там українці і так далі. А чому офіційна влада цього не робить в Росії, ну, для мене загадка.
І ще таке питання, наскільки удари по іншим і НПЗ, і всій інфраструктурі нафтовій на території Російської Федерації впливає сьогодні на війну?
Ну, на війну от, прямого впливу, на жаль, немає. Я його не бачив у всякому випадку. Чому так? Тому що дефіцита з паливом в армії Росії, на жаль, немає. Ну, тому що якби він був, ми б не бачили пересування бронетехніки. От буквально декілька днів тому був наступ за допомогою бронетехніки, там 15 одиниць наступало, 11 було знищено. Ми б не бачили великої кількості артилерійських ударів. Генеральний штаб кожного дня звітує. Ну, вона трішечки просілася, кількість вона там була 4,5-5 тисяч, а зараз там 3,5 тисяч. Але, ну, я не думаю, що це прям сталося за нестачі палива. Я думаю, що це більше проблема з тим, що краще працюють наші безпілотчики, краще працюють наші артилерісти в форматі контрбатарейної боротьби, ніж нестача палива. Тому наразі великого прямого впливу немає. А от опосередкований вплив, мова йде про те, що у Росії падає експорт нафтопродуктів, дизеля там впали на 30%, і вони переходять на експорт сирої нафти. У них вперше, у них антирекорд з 22-го року, ну, от дуже класну статтю написав Телеграф з посиланням на Goldman Sachs, на американський інвестиційний банк, де вони кажуть, що в Росії антирекорд по доходам від нафтового сектору 450 мільйонів доларів, євро, вибачаюся, за місяць. Це дуже мало. У них така ситуація була тільки в 22-му році, на початку широкомасштабного вторгнення, коли почали масово вводити санкції і коли був доволі потужний удар по їхній енергетиці. Тому опосередкований удар – це те, що вони не можуть платити пенсії, бонуси оцим, хто підписують контракти з Міноборони, то що вони не можуть закуповувати великі об'єми зброї, такий вплив, я більш ніж впевнений, що вже є.
Угу. Пане Павло, не можу не повернутися до теми Феодосії і не спитати от так про те, що один з, якщо я не помиляюсь, зараз став радником гауляйтера Криму Сергія Аксьонова, людина, яка започаткувала так званий СМЕРШ Таліпов, він почав шукати людину, яка знімала в ці удари по Феодосії. Наскільки росіяни відслідковують, чи наскільки росіяни аналізують удари по своїх об'єктах і наскільки змінюють цю тактику? Я так розумію, що це не просто так було, не просто так був пошук цієї людини, яка зняла це відео. Напевно, це не про пропаганду для України, а про те, що вони якісь змінюють тактики свої.
Ну, дивіться, це відео насправді дуже цікаве нам, ну, тому що оперативного спостереження, на жаль, ну, немає. Тобто я більш ніж впевнений, що нема там якоїсь камери, з якої ведеться стрім, і там в режимі реального часу наші фахівці бачать, як що відбувається. І для росіян дуже важливо зупинити виток таких відео в соціальній мережі. Ну, тобто знайти цю людину і показово покарати, що от нібито, що він опублікував це відео, щоб більше такого не ставалося. Ну, це в якійсь мірі коригування дій для Збройних сил України, для того, щоб якщо були якісь помилки в діях наших операторів, цих безпілотників там в програмуванні, ну, можливо, якісь там технологічну проблему вони можуть побачити на цих відео, то щоб такі відео не потрапило в руки українських Збройних сил України. А щодо самих росіян, вони роблять абсолютно все для того, щоб запобігти цим ударів, але проблема в чому? Тому що у них величезна територія, у них величезна кількість таких об'єктів, які їм треба захищати, а засобів ППО у них не вистачає. Ну, от дуже промовисте відео, там АТЕШ опублікував, верніше не відео, а фотографії. Це партизанський рух, який там, я так розумію, базується десь в Криму. Вони показали відео, як вони от установку ППО ТОР <clears throat> тягнуть, ну, як здається, чи красом, чи якимсь іншим тягачом, тому що вона не на ходу, ну, тобто в неї двигун не працює, вона може працювати як, ну, сама система ППО в ній працююча, а двигун, який переміщається в установку в неробочому стані. І це свідчить, в черговий раз свідчить про нестачу засобів ППО. І сам факт, що безпілотники, а нагадаю, що безпілотники летять з невеликою швидкістю, мова йде про 200-250 км на годину, їх абсолютно реально збити стрілецькою зброєю, їх абсолютно реально збити там з літаків, з вертольотів, але це чомусь не відбувається. От в Феодосії був перший удар, потім другий удар, да, і навіть другому цьому удару запобігти росіяни не змогли. Тому вони роблять все для аналізу, для того, щоб призупинити аналіз нашими військами цих ударів.
Угу. До речі, ви нагадали про декілька ударів ще після Феодосії. Це були підстанції Кафа та Сімферополь. Щось знаєте про ці удари? Щось нам можете розповісти цікаве?
Ну, деталі я не знаю, але те, що удари йдуть по підстанціям, по генерації і передачі електроенергії, це також багато, багато про що свідчить. Це задача цих ударів – це зупинити військову логістику в першу чергу. Ну, для того, щоб через Крим не могли поступати боєприпаси, паливо, щоб не могли возити особовий склад, не могли ротацію робити, відводити там і відновлювати.
Як це впливає? Поясніть, будь ласка, електроенергія і ротація. Все це.
Основна кількість перевезень, вона йде по залізній дорозі, в першу чергу, ну, по залізниці. Да? Тобто для того, щоб переміщати величезну кількість, ну, наприклад, того самого палива чи артилерійських боєприпасів, це тільки залізна дорога. Нема непрацююча залізниця, а щоб залізниця працювала, треба електроенергія, ну, це так для всяких цих семафорів, для всього іншого. Для того, щоб боєприпаси, вони ніколи не йдуть от експресом, ну, грубо говоря, з арсенала десь в Росії, вони не приїжджають прямо безпосередньо на вогневу. Їх розвантажують, а потім везуть з вантажівками вже на полі бою. І оцей процес розвантаження, завантаження, управління залізною дорогою, воно все потребує електроенергії великої кількості. Особовий склад, ну тобто, якщо там якийсь підрозділ, черговий підрозділ, який був там знищений або полузнищений, його відводять зазвичай саме в Крим для відновлення. Для того, щоб забезпечити цей підрозділ, щоб він нормально жив, його треба або палити дизель великої кількості, якого не вистачає, або підключати до мережі. Саме для цього наносяться удари по електропідстанціям.
Чи можна трактувати от всі ці удари, про які ви проговорили, як перехід до системного знищення тилової інфраструктури ворога?
Сподіваюсь, що так. Ну, тобто, я насправді цього дуже-дуже довго очікував, і швидше за все, що чому ми цих ударів не робили, не тому, що ми боялися, чи тому, що не знали, що робити, а тому, що не вистачало ресурсів. Ну, тобто, не було тої кількості дронів, не було тої кількості ракет для цих ударів. А зараз ці ресурси з'явилися. Ну, давайте згадаємо про те, що у нас є дронова ініціатива, які там виділили 5 мільярдів євро, які головує Латвія. От Німеччина заявила, що вони дають 1 мільярд, 1 мільярд, здається, боюсь помилитися в цифрі, 1 мільярд євро на виробництво саме далекобійних дронів, бо вони бачать їх ефективності і хочуть допомогти Україні розгромити Російську Федерацію. І більш ніж впевнений, що це просто з'явилися ресурси і почалася ця системна робота по тиловій інфраструктурі.
Наостанок спитаю у вас от таку штуку. В нас у попередніх ефірах був Євген Дикий, і коли ми його запитували про Про кримський так званий міст і про удари по Кримському мосту. Він казав, що Україні удари по Кримському мосту не потрібні. Це така, можливо, пастка від Збройних сил України, символічна пастка, тому що якийсь певний удар по Кримському мосту, значить, в Крим буде їхати нова система ППО. Цю нову систему ППО українські війська будуть знищувати і так постійно. Наскільки ви погоджуєтесь з такою тезою, що нам не потрібно бити по Кримському мосту, щоб його розвалити, а потрібно його використовувати, щоб просто розвалювати ППО Російської Федерації?
Ну, Дикий каже про сковуючі дії. Ну, то, що для того, щоб захищати цей міст, вони дійсно там розмістили величезну кількість своїх найсучасніших систем. Там мова і стоїть і С-400 там стоять, і С-300 стоять, і стоять оці їхні панцири для збиття дронів, у них там стоять оці аерозольні системи, які вони постійно проводять навчання, такі хмари великі, білі, вони там запускають. Але я все ж таки вважаю, що якби ми знищили в першу чергу залізнодорожний міст, це б мало б доволі серйозний вплив саме на бойові дії. Чому так? Тому що залізницею ворог перевозить особовий склад, залізницею ворог перевозить паливо і навіть, ймовірно, перевозить боєприпаси. Ну, в невеликих кількостях, але перевозить. Тому я вважаю, що все ж таки знищення Кримського мосту мало б доволі серйозний вплив на бойові дії.
І не можу не запитати у вас від мешканців Криму, які продовжують жити в Криму, не хочуть виїжджати і правильно роблять, тому що вони – це наша опора там. Що робити, коли є обмаль інформації про війну, там не чутно повітряної тривоги, як це ми чуємо тут на підконтрольній частині України? Як собі цю безпеку, тавтологія, але забезпечувати, да, коли обмаль інформації, такі бойові дії, які будуть, я так розумію, продовжуватись, все ж таки, і іноді буває так, що можна постраждати від подібних ударів, які звільняють нашу територію, але все ж таки можуть і на наших громадян теж відображатись. Що ви порадили би?
Ну, на жаль, така ситуація можлива. Ну, тобто, коли російські ППО працюють, вони можуть там збити дрони, він може бути не повністю знищений, він може впасти навіть на цивільну інфраструктуру. На жаль, не виключений такий варіант. Що робити? Ну, тільки користуватися з офіційними джерелами. Ну, мені важко давати такі поради, але треба мати якийсь, ну, або зашифрований мобільний телефон, або телефон з декількома можливостями завантаження двох-трьох там операційних систем. І коли ви там перезавантажуєте, то ви користуєтесь офіційними джерелами, ви там підписані на якісь там канали офіційні в WhatsApp, в Телеграмі, там, можливо, в соціальних мережах, але ж, ну, пам'ятайте про те, що вас можуть обшукати, знайти цей телефон і перевірити на його вміст. Тому тільки офіційні джерела інформації, тільки українські джерела інформації.
Дуже вам дякую. З нами в ефірі був Павло Нарожний, військовий експерт, засновник волонтерської ініціативи «Реактивна пошта». А ми вас закликаємо підписуватись і на соціальні мережі пана Павла, і на наші соціальні мережі. Ми тут говоримо про Крим і стараємось робити для вас цікавий, корисний контент. Залишайтесь з нами. Гарного вам дня.